Щось доволі давненько на цьому каналі не було розмов про Skyrim, і так як у дві тисячі двадцять п'ятому році, нагадаю, в цьому році, в якому ми зараз з вами перебуваємо, грі стукнуло чотирнадцять років, і вона переходить у дев'ятий клас, то в честь цього пропоную поговорити про той аспект Skyrim, який, як на мене, досі тримається дуже добре та, скоріше всього, ніколи не постаріє. А саме, легендарні скайрімські підземелля. Пересічний молодий геймер може зараз задатися питанням, чим вони взагалі класні, тож просто коридорна закільцьована кишка із виходом біля входу і купою драугрів.
Бу!
Ну, закільцьованість взагалі-то, да, то дійсно проблема, бо зустрічається вона ну аж занадто часто. Але вона, по-перше, ну далеко не завжди там є, і плюс основне, чим ці підземелля чіпляють особисто мене, так це своїм наповненням і маленькими розказаними через оточення історіями, які завжди приємно підмічати, знаходити та розплутувати. Багато хто навіть взагалі не знає, що вони там існують в цілому, бо просто спідранить данж по маркеру і в процесі упускає різні цікаві наративні приколюхи, які скайрімські підземелля і ставлять досі на рівень вище по пропрацьовці, ніж копіпаснуті дірки в землі з інших ігор. Тож людям, які люблять Skyrim, але яким лінь самим слухати діалоги бандитів і читати різного роду записочки, я думаю, має бути це відео доволі цікавим. Отже, як цей tier list буде влаштований? Для початку скажу, що підземель в Skyrim, ну от реально дофіга, і при спробі прям детально оцінити кожне із двохсот підземель в одному відео у мене, ну, пупок репне. А так як мені б хотілося найближчим часом цього уникнути, то сьогодні ми візьмемо, ну, наприклад, скажімо, п'ять підземель, п'ять кандидатів і детально про них поговоримо. Кожне із них ми оцінимо і присвоїмо певний рейтинг від гігабази до крінге. Можна було б, звісно, це все спробувати запихати в одне довжелезне відео години на три, але це було б щось мега непропрацьоване і в дусі о- оце підземелля понара... понравилось мені, значить гігабаза, а оце ось не понравилось. Крінге, значить. Але мені все ж цікаво, ну, якось, знаєте, більш аргументовано, детально все розібрати, тож давайте для більшої пропрацьовки зробимо це відео трошки коротшим, да. А ще мені немає коли монтувати довгі відео. Також, само собою, що в Skyrim є як нудні та мікроскопічні печери, які інтересу ніякого не представляють, так і багаторівневі пропрацьовані підземелля, в які ведуть квести, що стартують у містах, або данжі навіть із локальними квестами, які прямо там в цьому підземеллі і починаються. І зрівнювати оці мікропечерки, такі здоровецькі данжі якось лоб в лоб не те, щоб сильно об'єктивно. Тож рандомно обирати учасників із списку буде, ну, цілком собі по-чесному, я думаю. Оцінювання буде проводитись по трьох основних критеріях. Перше – це історія, яку підземелля розказує. Друге – level design, наскільки підземелля цікаво грати і проходити. І третє – Я не знаю, нехай буде незвичність. Наскільки воно креативне та відрізняється на фоні інших підземель Скайріма. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що в цьому відео ми будемо займатися максимально серйозними та епічними речами. І уявіть, як класно було б ними поділитися із геймерами-однодумцями, які зможуть їх по-справжньому зрозуміти та оцінити, а не з нормісними неграючими друганами в інсті чи родичами із Фейсбука, які на ваші геймерські захоплення зможуть хіба що на вас сумно подивитися і хлопнути по плечу. От уявіть, що існувало б місце, а уявляти нічого і не треба, адже є Gameverse. І це не просто сайт про ігри, це ціла українська геймерська платформа, частиною якої може стати кожен. Тут ви можете ділитися всім, що вас цікавить у світі ігор, публікувати пости, новини, меми, власні огляди або створювати гайди. А інші користувачі зможуть читати, коментувати, ставити оцінки, і таким чином ви знайдете однодумців, паті для онлайн-ігор або навіть побудуєте свою геймерську міні-спільноту. Головна особливість Gameverse, крім новин та статей про ігри, само собою, це система геймерських профілів. Ви можете підключати свої аккаунти з PlayStation, Xbox, Steam та джі о джі, щоб усі ваші ачівки були зібрані в одному місці. Нарешті ваші друзі із Steam зможуть побачити, що ви не якийсь там позер, а трушний геймер, який награв в джі о джі дві години в Zoomu Deluxe. Для профілів Steam та PlayStation можна дивитися детально, які ачівки були отримані. Можна миттєво оцінити власний прогрес в іграх, ділитися профілем із друзями або просто глянути, у що грає інша людина, коли бачите її коментар чи публікацію. Адже кожен користувач має персональну сторінку, де зібрані його пости, оцінки та відгуки на ігри, а також список підключених акаунтів і ачівки на самому сайті. Крім того, на Gameverse є сторінки ігор із відгуками, новинами, скріншотами і віднедавна ще й з гайдами. Для мене YouTube став можливістю поділитися накопиченими за декілька тисяч годин гри в Skyrim знаннями. Ви теж можете зробити це на сайті Gameverse. Максимально комфортно і навіть не посивієте через кляті алгоритми. Проект активно розвивається і згодом буде додано більше платформ для підключення та щось по типу ігрових плейлистів, якими можна буде ділитися та багато іншого. Період такого бурхливого розвитку – це просто ідеальний момент для того, щоб влитися в ком'юніті. А якщо ви зробите це за моїм посиланням під відео, то зможете навіть отримати спеціальну ачівку. А за активність на самому сайті вас буде чекати більш матеріальна винагорода, адже у липні Gameverse запускає конкурс на найкращі пости із призами. Приєднуйтесь до Gameverse, посилання в описі. Повертаємось до наших коридорних підземель. Для початку давайте відберемо кандидатів із списку. Я ось тут на, на цьому от пронумерував, значить, кандидатів, всі підземелля в грі. Вийшло таких хлопаків, ну так, дофігіща насправді. сто дев'яносто вісім локацій в мене вийшло. Капець. Тож, ну, для першого відео давай, п'ять підземель нормально буде. Да? Отже, Отже, що ми робимо зараз? Генеруємо п'ятнадцять циферок і ведемо наших щасливих гравців кальмара на сторінку tier list. Кому пощастить? Хто ж то буде? Ага, отак от. Учасники обрані, і першим на ешафот у нас виходить локація під номером сто дванадцять, е, яка зветься Broken Limb Camp.
Дослівно, табір зламаних кінцівок. Е, і я дуже радий, що більшість, сподіваюсь, підземель у цьому списку не такі пососні, як ця локація. Я, я, я не знаю, вона просто жалюгідна. Тут, ну, якби всі локації були у цьому відео такі, як вона, то відос тривав би три хвилини, бо, ну, про це місце взагалі нема чого розповісти. Крім того, що цей табір гігантів входить у список дуже нечисельних локацій, які не являються конкретно підземеллям і де немає підзавантаження для входу. Реально, на весь Skyrim із двохсот локацій може штук тридцять подібних набереться. Але, ну, це не те, щоб великий плюс, бо локація супер нудна. Все, що тут є, це три розмальовані камінця, два шерстяних чохла із сиром, згасле вогнище і скриня з лутом. Тут навіть мамонтів нема. Серед таборів гігантів реально зустрічаються набагато більш цікаві місця. Конкретно тут, ну, ну, ну все дуже погано. І плюс моя особиста біль і жаль — це те, що гіганти в Скайрімі не розкриті взагалі ніяк. Рррр. І від цього стає більш сумно, враховуючи, що по дизайну вони вийшли ну дуже круті. Такі величні трьохметрові діди, від яких віє спокоєм та навіть якоюсь мудрістю. Дуже незвична деталь – це шрамування на шкірі, як в представників африканських племен, та в цілому любов гігантів до різних заокруглених візерунків та своїх домашніх мамонтів. Оці всі деталі колись підкорили моє дитяче геймерське сердечко. Я всіма силами в грі намагався знайти хоч якусь цікаву інформацію про цих величних створінь, які наче криголами дають відсіч рівнинним вітрам Скайріма. Але все, що в грі про них є, це одна книжечка, яка взагалі ніякої нової інформації про гігантів нам не дає, та іменний гігант Грок по квесту Сангвіна. Ставлю розробникам два за лінь, бо з гігантами немає взагалі ніякісінького інтерактиву. Ні поговорити, ні поторгувати з ними немає ніякої можливості. Хоча в рандомних квестах іноді трапляється завдання вбити митного гіганта. Ну, ну, типу, вони збирають у людей податок за те, що вони ходять по дорозі біля їхнього табору. Тобто, ну, я, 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 ну, не телепатією ж вони людям накази віддають, да? Типу, з ними як можна поговорити. Але в грі це ніяк не показано. За упущений потенціал та тотальне нерозкриття таких прикольних гігантських мужиків і жалюгідність конкретно цього табору, зламані кінцівки падають на дно списку. Е, вибачте, пацики, але це крінге. Ой, і, до речі, художник, який розробляв дизайн гігантів, змалював їх із власного батька та намагався в них передати своє дитяче захоплення силою та мудрістю батька, яким він йому тоді бачився. О, доволі миленько. Такс, далі локація під номером шістдесят п'ять. І це Аттарінгс Hills Cave або печера балакучих пагорбів. Ну і що сказати, тут ситуація вже набагато краща, ну, ну, ну хоч є про що поговорити вже. Печера знаходиться недалеко від Віндхельма і через річку від лісопилки Анга. Сама по собі локація однорівнева і доволі невелика, але в неї веде ну дуже багато додаткових квестів. Ну точніше, можуть привести додаткові квести, а, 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 а може і ні, все залежить від е, сили всемогутнього рандома і оцього от радіанта І.
Бо локації в цих квестах рандомно обираються із списку. Але нарандомитись може так, що вас у цю печеру пошлють аж чотири рази підряд. Один із квестодавців капітан з порту у Віндхельмі, який пошле вбити колишнього помічника свого, потім аргоніанка Шахві з того ж порту, яка відправляє принести її улюблений амулет Зенітара, який викрали бандити з тієї ж печери. До речі, цікавий факт, оця от жіночка єдина аргоніанська самка, яка може з вами одружитися. Чоловіків аргоніан для шлюбу набагато більше. Ще квест дає шахтарка Аннеке, яка каже, що колись була шукачкою пригод, як і ми, і хоче, щоб ми по приколу прийшли і вбили ватажка бандитів у цій печері. <laughs> Бо, ну, а чого б ні? Ні, ну мотивація у скайрімчан – це просто моя повага. І четвертий квест дає Брунвульф, який стає ярлом Віндхельма, якщо у війні виграє імперський легіон. Він теж каже, у, ну погано, що бандити існують, та посилає нас у рандомну локацію, серед яких може і ця печера бути. А ще в цю печеру нас веде унікальний квест гільдії крадіїв. Хто не в курсі, то після виконання у Віндхельмі п'яти рандомних квестів від Делвіна чи Векс нам дається квест, де місцевий олігарх просить в гільдії крадіїв про допомогу. Допомогу в помсті тіням Саммерсета, це конкуруюча нам гільдія крадіїв, яка складається на сто відсотків із альтмерів. І от вони пограбували та вбили дочку цього мужика. Нам треба повернути її медальйон батьку, ну і в процесі трошки всіх мочкануть. Це по, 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 по давній скайрімській традиції. Щоб ви розуміли, це одна із небагатьох локацій, де розробникам було ну хоч капельку не наплювать, і в ній навіть змінюються вороги із взяттям цього завдання. Із звичайних бандитів на альтмерів у крадійській броні. Для Скайріма це ну вкрай нетипове явище. Печера першу свою половину дійсно просто печера із двома коридорами та великою залою, а тоді бац, і починається форт, так ще й в ідеальному стані. Тут є башта, три тюремні камери і обідяна зала з парою кімнат. Також по квесту тіні Саммерсета тут висить гобелен, який треба підпалити, і він, о диво, навіть згорить. Шок-контент, забирайте дітей від екранів негайно, тут і інтерактивний об'єкт у Скайрімі. Явище от воістину легендарне через свою рідкість. Ще одна дуже рідкісна річ, яка з цим підземеллям пов'язана, це те, що воно не задизайнене бубликом із виходом біля входу. Реально, в Скайрімі навіть печера на одну кімнату, і та вона має в собі shortcut. А, а тут отак от. Особисто для мене, ну, плюс, бо дуже нетипово для Скайріма. О, оце от за велику кількість пов'язаних із локацією можливих квестів. Оп, а оце от за інтерактивний об'єкт та непоганий для Скайріма дизайн із використанням різних асетів. Ну, по-моєму, абсолютно заслужений суб'єктивний норм. Опа, а наступний у нас Форт Морвунскар, який теж фігурує у вище згаданому квесті Сангвіна. І, ну, раз я вже аж так часто його в цьому відео сьогодні згадую, то доведеться вам порекомендувати подивитися оце моє старе відео про три квести Скайріма, серед яких там я розбираю і квест Сангвіна. Там було ще два яких, які Які я вже не пам'ятаю. Sorry, я не передивлявся те відео. Але точно пам'ятаю, що це завдання одне з небагатьох, яке в Скайрімі не смокче бібу. Та що, що, що таке? Щось воно мені <laughs> нарандомено, на, нарандомено локації прямо одна біля одної. Цей форт також знаходиться недалеко від Віндхельма і в плані геймдизайна нічого особо цікавого з себе не представляє. Типовий напіврозвалений однорівневий скайрімський форт. У форт можуть завести три простенькі квести гільдії магів, і він може обратися всемогутнім рандомом як ціль при отриманні завдання з пошуком книжок Шалідора, пошуком матеріалів для проекту Арнела Гейна і по квесту на повернення посоха оцьому чуваку. Ну і четвертий то квест Сангвіна. В самому його кінці ми йдемо в форт і через портал телепортуємося в його план Облівіона. Що забавно, до речі, після виконання завдання оцей даедричний мужик так і буде стовбичити в цьому форті всю гру. І він не буде просто стояти без діла, він буде нескінченно міситися із магами, які в цьому форті живуть. Не, не дуже зрозуміло мені, правда, що вони конкретно не поділили. Ти ж місцевий Діоніс, алкогольний бог балдіжа, а місцеві маги — це алкаші. Скільки пустих пляшок з-під вина на весь Skyrim не набереться, як тут. Мабуть, він з алкашами привітний тільки тоді, коли в нього самого похмілля нема. До речі, при спробі поговорити з ним він буде просто говорити стандартними репліками, наче взагалі нас не знає.
Keep your distance. That spell looks dangerous. Keep your distance. That spell looks dangerous. Keep your distance.
Левел дизайном це просто типовий скайрімовський бублик із виходом біля входу. З цікавого тут є пара діалогів, іменний персонаж і <clears throat> кімната для оргій. Коли ми заходимо, то можемо почути забавний діалог між двома магами в кузні. Ставте на паузу і читайте, якщо хочете, а я коротко переповім, що цей хлопак жаліється, що поки інші маги квасять, то він змушений кувати кинджали, і нащо їм взагалі кинджали, якщо вони б'ються за допомогою магії, та що мужик наріс порочний, якийсь псих. Пройшовши тронний зал, де буде портал у царство Сангвіна, можна побачити кімнатку із статуєю Дебелли, богині пристрасної любові та сексу, і купу спальних мішків на землі. А, офігеть, натяки на секс у Скурімі. Недаремно в нього рейтинг вісімнадцять плюс. І ще трошки далі біля камери для в'язнів стоїть той самий поїхавший мужик наріс порочний, який про себе бурмоче, що даремно наклав на полонених закляття паралічу, перш ніж почати їх заживо підпалювати фаєрболами. По рухомій мішені стріляти набагато цікавіше. А пахне як. Хе-хе-хе, що тут сказати? Карма. Безпощадна ти с**. От знаєте, до речі, дивлюсь я зараз на рейтинг попереднього підземелля, і щось я трохи злий.
Я дуже злий на Юльку.
Типу, бонус за кількість рандомних квестів на локації, ну, якийсь вкрай сумнівний. Тим більше в цьому форті можливих рандомних завдань всього на одне менше. Плюс в оцій печері попередній немає ні записок, ні діалогів, ні навіть іменного персонажа. Тож, давайте, мабуть, зробимо так.
Оп. А з фортом що робити будемо? В принципі, ну не знаю, доволі нормальна локація, як на мене. Нічого особливо незвичного в плані там левел дизайна, але за магів алкашів, діалоги, натяки на секс. Присуджую статус норм. Якщо у вас в процесі перегляду відео виникнуть ще ідеї по критеріях можливих, то пишіть в коментарі, можливо, я щось упустив. Так, локація сто вісімдесят дев'ять. О, господі. Wreck of the Brin... Brinhammer. Wreck of the Brinhammer.
Sociable.
Затонулий корабель «Солоний молот». Що тут сказати? Це дійсно корабель. Він дійсно, ну, розбитий, підтонулий, я не знаю, що ще додати. Він і правда розбився і приліг на бік відпочити, внаслідок чого капітан зробив чвяк від скрині, яка на нього гепнулась. <laughs> Дякую за лут, бро. Відпочиваючий корабель знаходиться на побережжі недалеко від Данстару і населяють його виключно краби. Всередині є нижня палуба, де можна помилуватися наслідками лежання на боку. Розчавлений екіпаж, розкиданий лут, ну абсолютно все, як ми з вами любимо. В трюмі теж пара скелетів і здоровенна діра, під якою плаває скриня і пара бочок. Ні записок, ні діалогів, ні іменних персонажів, нічого, що могло б якось детальніше розкрити історію цієї локації, в грі не існує. Про це місце можна нарити всього два цікаві факти. Перший цікавий факт – це те, що кораблик наштовхнувся на риф, коли плив біля побережжя, і через це опинився у такому положенні. Зрозуміти це можна по тому, що в трюмі здоровенна діра, а недалеко від корабля під водою є скелі із дошками біля них і великою скринею, яку кораблик посіяв із трюму. Ну і другий момент – це оцей от перевернутий човник недалеко від корабля. Тут, по-перше, ми бачимо пруф, що Т шість таки буде в Хаммерфелі, пару крабів, рюкзак із рандомним лутом і книжку, яка качає навичку. На човні до берега приплив, скоріше всього, член команди корабля, але десь або по дорозі вмер, а краби ним перекусили, або він був навіть не першого рівня, а якогось мінус дванадцятого, бо його зжерло два мікрокраба. Лох. На оцю халупу не дивіться, вона тут ні до чого, то накакано модами з Anniversary Edition. Я, я, я навіть не знаю. Корабель це в будь-якому разі краще за оте от, хоча, чесно сказати, що завгодно краще за оте от. Ой, добре, на, бери. Заслужене, таке міцне із плюсиком, ну таке. За те, що ця локація, по-перше, не така пососна, як той гігантячий табір, і за два цікаві факти, які істинні ютубери могли б розтягнути в одне повноцінне десятихвилинне відео. Знаєте, от рейтинг наш якийсь доволі пріснуватий. Нема ні однієї потужної локації. Про гігабазу я взагалі мовчу. Сподіваюся, наступна локація стане таким гарним завершенням для відео і зможе дорватися хоча б, ну, до потужного рівня. Отже, остання локація на сьогодні це... Сходу, про... І, і, іди сюди, іди сюди, іди сюди, провалюй, провалюйся в дніще, тіньова башта, до побачення. Це Це супер погано. Реально, на одному рівні з табором гігантів, але, мабуть, навіть ще гірше, бо ну це тупо пуста текстурка нордської башти, біля якої повозюкали в редакторі пензликом із травою і запихали одного спрігана. Забудьте, забудьте, що я сказав. Сьогодні ми робимо шість підземель. І останнє підземелля на сьогодні під номером сто сімдесят вісім це Нільхейм. А останнє підземелля то навіть і не підземелля. Фух, ну тут хоч поговорити є про що. Отже, ця лока знаходиться в Ріфтенській області Айварстедського района, недалеко від острова із залом Гейрмунда. І представляє з себе це місце, як і попередня локація, невелику нордську вежу, але на максималках. І ще одна така штука, яка намертво в'їлася в мою дитячу пам'ять, коли я вперше це побачив, у цій локації живуть мирні бандити. Вони на нас не нападають взагалі, якщо їх не атакувати першими, і поки ми не візьмемо мікроквест від їхнього іменного лідера. Від основної дороги до башти веде міст, і біля нього сидить мужичок, біля якого розкидане різне барахло і возик, що нам тонко натякає, що він торговець. Магія геймдизайну. Він нам теж каже те саме, що він торговець, і просить провести його до нього в табір, поки бандити не повернулися по нього. Ну ідемо ми, і тут твіст від Ш'ямалана. Цей мужик Телрав не пограбований торговець, а грабіжник торговців. Після того, як привести його в табір, бандити стають агресивні і всі разом нас атакують. Сама башта включає в себе міст від дороги до цієї локації, полянку, де обжилися бандити, там пара столів, вогнище, кілька скринь і бочок, ну і власне сама башта. Вона знаходиться на краю прірви, і тут можна дуже нефігово порозважатися із фусродою. Бандити теж так хотіли, але кричати драконячі матюки вони не вміли, тож просто спихували обманутих торговців, які теж повелися на цей мікроквест, і з башти прямо вниз. Ну, знаєте, теж так прямо локація зірок з неба не хапає, але по мірках сьогоднішнього рейтингу вона ну дуже навіть така адекватна. Є міні-історія, є що полутати. Також це дуже рідкісна для Скайріма локація, де місцеві бандити не агресивні якийсь час і яка не являється підземеллям. Ну, як на мене, на норм цілком собі тяне. Отже, на таблиці ви зараз можете бачити, який рейтинг у нас вийшов. В цілому, наче й нормально, але, бляха, було б непогано отримати в топі хоч одне підземелля рівня потужно або взагалі гігабазу. Але може вже наступного разу пощастить, хто знає. Якщо наступний раз, звісно, буде, а це залежить тільки від вас, від, від тебе. От я не поставив лайк, постав, please, лайк. Якщо вам це відео прямо, ну, сподобалось, і у вас з'явиться бажання, і ви зробите мені, там, я не знаю, донатик сорок гривень на каву з арома кави, то це мені теж буде таким дуже чітким знаком про те, що от необхідно робити продовження. Ну і вже традиційно, хто додивився аж сюди, пишіть в коментарі кодове слово, чи що слово, це, це, це два слова, це фраза, кодову фразу «Коридорний бублик». Перевіримо, скільки нас таких коридорних бубликів тут зібралося. А на цьому в мене Все. Переходьте за посиланням в описі на сайт Gameverse, реєструйтеся, ну і там, я не знаю. Дякую за перегляд. Удачі!